Добрий ранок. У мене сьогодні розпаковка. Дивіться, що я отримала. Я отримала такий препарат Фундазол. Так, друге. Придбала я також Парацельс від сімейного саду. І ще отакий турбопресто. Півлітровий. Які в мене плани на ці отрути? Отримала я його по Новій пошті, замовляла у мережі інтернет Турбопресто. Чому його я придбала? Чому зупинився мій вибір саме на ньому? По-перше, можна під корінь <clears throat> обробляти полуницю, малину від хруща. Один плюс. Другий плюс. <clears throat> Можна обробляти від колорадського жука. Потім ще що я планую. Ще також я ним планую обробляти часник від мухи і цибулю зимову від мухи. Чому я в цьому році буду обробляти? Я жодного року не обробляла, обходилася без обробок хімічними препаратами, тому що цибулю зимову я посадила однією грядкою. Зазвичай цибулю я саджу разом із морквою. Два ряди цибулі, два ряди моркви. Вони разом між собою добре почуваються і захищають одне одного від мух. Цибуля захищає моркву від <clears throat> морквяної мухи, а морква захищає цибулю від цибуляної мухи. Дуже добре вони разом існують. В минулому році була посаджена морква в мене в іншому місці сама без цибулі, і вона була повністю побита якимись, якимись черв'ячками. Я так розумію, це і є ота морквяна муха. Щоб <clears throat> цибуляна муха не напала на мою цибульку, тому що ну, не, незручно, фізично неможливо по цибульці, яка на зиму садиться, посадити моркву, то я буду обробляти отаким турбопресто і додаватиму до нього отакий фундазол. Він від гнилі, щоб цибулька моя не гнила. Не зрозуміло, яка буде погода, дощова чи не дощова, щоб убезпечити себе від гнилей, отакий придбала фундазол. Він підходить для овочевих, Для яблуні, груші. Іде від борошнистої роси, плямистості, кили, від гнилих ягід. І на дерево йде від парші. І отакий парацельс, чому велика ємкість. Я отаким препаратом обробляю свій кормовий бурячок. Ми завжди сіємо пів кілограма кормового бурячка. І щоб він не гнив у ямі уже протягом зими, <clears throat> щоб краще зберігався, протягом вегетації я обробляю тричі отаким препаратом Парацельс. Десь на одну обробку йде два-три пакетика, тому що, ну, пів кілограма це така досить немала площа. Що обробляється в фазі перших чотирьох листочків. Потім, після того, як прорву, я його обробляю. І вже як між собою, як то кажуть, зійдуться рядочки третій раз. Оце тричі я обробляю парацельсом, тоді він в ямі краще лежить і не гниє. Тому що є таке, що гарний бурячок до осені доростає, він геть добре себе почуває, тоді восени скидає з себе листя. І ми, ну, може, суша починаємо скидати. І при зберіганні, коли ми його зносимо в яму, він там геть дружненько, благополучно починає гнити. Щоб отакої ситуації не сталося, я обробляю парацельсом. А буває, що наче і не сохнуть листочки, і зсередини він починає гнити. Ну, оцей препарат допомагає мені позбутися оцих всіх проблем. Краще лежить і краще себе почуває в грядки. Не скидає восени листя. Отакі в мене плани на ці отрути. Всім гарного дня, всім до побачення.